Україні треба терміново легалізувати медичний канабіс, а точніше медикаменти на його основі. Законопроєкт сімдесят чотири п'ятдесят сім в парламенті є, і до термінового його голосування і затвердження його закликають десятки пацієнтських, ветеранських, правозахисних і інших громадських організацій. Вони підтримали відкрите звернення до народних депутатів не баритися з ухваленням цього законопроєкту, аби він щонайшвидше став саме законом. Чому варто це робити так швидко? Далі будемо з'ясовувати. Маємо декілька гостей на зв'язку. Інна Іваненко, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України», Мар'яна Пиріжок, Антон Кулагін, співзасновники фонду допомоги людям з розсіяним склерозом дев'яносто дев'ять PROBLEMS чи дев'яносто дев'ять PROBLEMS. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Вітаємо.
Радий всіх бачити. І далі будемо говорити, власне, аргументовано, без зайвих емоцій і без політичних, звісно, спекуляцій. Ми зумисне вирішили не запрошувати політичні сили до цього обговорення. Одразу попереджаю глядачів, далі не буде тут депутатів. Пані Інно, ваша організація однією з ініціаторок цього звернення до народних обранців. Я хочу зрозуміти, чому треба цей законопроект ухвалювати так терміново. Які аргументи? І, власне, що, що можете зараз сказати от, аргументовано і, і покроково?
Ви знаєте, насправді наша організація вже шість років бореться за те, щоб медичний канабіс був доступний в нашій країні. І ми до війни говорили про те, що його потребує два мільйони українців, які живуть із тяжкими захворюваннями. Але прийшла війна, і ситуація кардинально змінилася. Зараз, за словами міністра охорони здоров'я, медикаментозного лікування своїх, свого психоемоційного стану будуть потребувати чотири мільйони українців. Тобто разом з цими людьми, які живуть із тяжкими захворюваннями, вони все ще залишаються в Україні, приблизно буде потребувати шість мільйонів людей такого медикаментозного лікування. Це достатньо велика цифра, і я не розумію, чому парламент зволікає. Півроку законопроект лежить у стінах Верховної Ради, зареєстрований, але ніяк не рухається. Тому, власне, ми і вийшли з ініціацією до народних депутатів якомога швидше підняти цей законопроект і винести його на голосування в зал. Тим більше, що сімдесят відсотків українців, за даними опитування, підтримують легалізацію канабісу у медичних цілях. Ми зараз говоримо виключно про ліки, які лікують такі захворювання та стани, як онкологія, як розсіяний склероз, епілепсія, такі тяжкі форми епілепсії, посттравматичний стресовий розлад. Ось з приводу посттравматичного стресового розладу це от додатковий аргумент, який з'явився якраз під час війни для нас.
Пані Інно, от про це поговоримо детальніше далі.
Тому що...
Пропоную залишити це окремим питанням.
Окей.
Наступне питання у мене до пані Мар'яни і пана Антона. Розкажіть, будь ласка, чи підтримала ваша громадська організація таке звернення? І, власне, чи потребують пацієнти з розсіяним склерозом лікування саме препаратами на основі медичного канабісу?
Так, дуже потребують, тому що це конкретно для людей з розсіяним склерозом дуже помічне, адже медичний канабіс допомагає людям з розсіяним склерозом долати такі симптоми, як тремор, як спастика і як біль. І це дуже важливо, тому що саме такі препарати можуть як супутнє лікування допомогти суттєво.
А може, пане Антоне, тоді ви нам розкажете, а як в Україні зараз змушені лікуватися пацієнти з таким діагнозом? І, і чи правильно розумію, що ви зараз є в Німеччині, тобто ви можете порівняти досвід український і німецький? Прошу.
Так, так. На жаль, в Україні люди вимушені на чорному ринку купувати е, нелегальні медикаменти на основі медичного канабісу, ризикуючи кримінальну відповідальність у наслідках цього. У Німеччині е, це легалізовано. Проте є певна етапи е, лікування, ти маєш пройти спочатку медикаменти стандартні, потім підвищені дози їх, і аж потім тобі вже на додачу е, дописують препарати на медичному канабісі. Я буквально нещодавно отримав вже від мого невролога рецепт на е, препарати з вмістом медичного канабісу і вже почав приймати. І відчуваю збільшення ефекту. Звичайно, вчора був тільки перший спрей, і ефект невеликий, проте він має збільшуватись з часом прийому до, до вісьми спреїв на день і збільшувати ефективність медикаментів. Тобто тут це легально контролюється і за рецептом можна все придбати в аптеці, і немає ніяких проблем з цим.
Оце, до речі, дуже цікава штука. Угу. Я кажу, що це, до речі, цікава штука, ви сказали спрей. Ви знаєте, як воно стереотип спрацьовує, особливо коли ще це все підкріплено депутатськими чварами, про те, що це люди сидять собі, знаєте, ото курять які, якусь наркоту і балдіють, умовно кажучи. Даруйте за те, що я це кажу в прямому ефірі, але насправді оце воно спрацьовує. От розбийте, будь ласка, цей міф раз і назавжди.
Е, ні, це е, флакони зі спреєм, які просто впшикуються в рот, і все, нічого не куриться, нічого не колиться, чи що там собі люди можуть придумати. Це не є наркотичним, я не відчуваю ніякого седативного чи ще якогось ефекту, ніякого кайфу, як то кажуть.
Зрозумійте, це ліки. Це ліки, це ні в якому разі не наркотики.
Я тут можу додати а, про те, що законопроект, а, за який ми зараз боремося, він якраз і передбачає медичний канабіс у формі лікарських засобів, які будуть в Україні зареєстровані як лікарські засоби. Тобто а, це може бути спрей, як сказав щойно Антон, це можуть бути пігулки, а, масло, а, олійка, а, краплі і таке інше. Ці ліки будуть виписуватися лікарями виключно у формі електронного рецепту і надаватися пацієнту для того, щоб він придбав ці ліки в аптеці за рецептом.
А пані навздогін тоді, чому стільки багато колотнечі довкола цього законопроекту, якщо навіть профільний комітет, він рекомендує його, чи правильно я розумію, до схвалення, але все одно чомусь ніяк не доходить до голосування?
Дійсно, зараз ми підійшли до такого етапу, коли а, надзвичайно велика підтримка і громадськості, і Міністерства охорони здоров'я, і профільного комітету. А, я знаю, що навіть президента підтримує законопроект, і минулий законопроект підтримував. Зараз нам потрібно пере, переконати у цьому народних обранців, щоб більшість проголосувала цей законопроект у першому читанні. Я хочу сказати про те, що між першим і другим читанням обов'язково повинні бути внесені правки до нього, тому що зараз він не ідеальний, він обмежує багато в чому, поки що обмежує доступ до ліків на основі медичного канабісу. Тому наша головна ціль зараз винести його на перше читання, підтримати у першому читанні, а потім обов'язково доопрацювати між першим і другим читанням, щоб пацієнти отримали дійсно доступ до а, цих медикаментів, а не задекларований доступ на папері а, і все, і на цьому крапка. Тому що є великий ризик, а, якщо ми а, не внесемо ці правки, що може відбутися так. Але я вірю, що а, цей законопроект і цей закон, існування його, це все одно краще, ніж зараз. Зараз у нас взагалі немає жодних законодавчих підстав для використання цих ліків. Ті батьки дітей, які дають а, дітям ліки на основі медичного канабісу, ризикують потрапити за грати, тому що вони роблять зараз це нелегально. Так не має бути. Якщо дитині допомагає, дитині з епілепсією, наприклад, з тяжкою формою епілепсії, допомагають зняти спазми тільки ці ліки і жодні інші не допомагають. Є випадки, прям конкретно знаю дітей, які потрапляли в реанімацію через е, фармпрепарати, які легальні, які виписують е, лікарі, <clears throat> наприклад, фенобарбітал. От дитині давали фенобарбітал, і через те вона потрапляла в реанімацію тричі, майже не померла. Тільки вони перейшли на краплі на основі медичного канабісу, е, ця проблема зникла. Вони знімають спазми, вони знімають боль і епілептичні напади набагато-набагато легше проходять у дітей. Тобто це єдине, єдині ліки, на яких такі діти можуть жити більш-менш повноцінним життям. Тому ну, не легалізувати зараз його просто неможливо.
Пані Мар'яно, пане Антоне, а якщо, наприклад, от ви там будете їхати з Німеччини в Україну і ви захочете з собою провести ці препарати німецькі, чим це загрожує для вас і чи були такі випадки вже?
Ми думаємо, що це буде кримінальна відповідальність. Ми не возили самостійно через кордон ще ці ліки. Проте ми знаємо пацієнтів в Україні, які вимушені через болі вирощувати самостійно вдома канабіс і вже мають кримінальну відповідальність, по ним йдуть слідства, і вони через відсутність препаратів мають судимість тепер.
Просто я хочу, щоб глядачі зрозуміли, що ніхто, ну навіть якщо буде спроба провести ці ліки, це ж не йдеться про якусь травку, умовно кажучи, хто буде її вести. Це препарати медичні. Тобто ніхто не збирається там вести якісь косяки і все інше. Просто я намагаюся якось розбити цей міф, який так, який якось так вкорінився серед частини українців, що буцімто ми говоримо не про ліки, а саме чомусь про наркотики, легкі там, чи як їх там класифікують правоохоронні органи. Пані Мар'яно, додасте щось до цього?
Я хочу додати, що ми зараз тим, що ми не приймаємо цей закон, ми як ніби Росії граємо на руку, тому що весь цивілізований світ, він уже давно прийняв і давно дозволив пацієнтам лікуватись. А ми ніби слід, слідуємо Росії, тому що в неї ні. І це настільки примітивно, ми настільки не йдемо в ногу з часом. Я просто цього не розумію.
А пані Інно, я знаю, що МОЗ підтримує таку легалізацію, а щодо Міністерства внутрішніх справ, яка там ситуація? Чи відомо вам?
Ви знаєте, з того, що мені відомо, то було багато проведено зараз переговорів щодо правок, які мають внестися між першим і другим читанням. І е, наскільки мені відомо, то має все бути гаразд. Проте головне зараз, щоб депутатська більшість підтримала на першому читанні. Взагалі, щоб цей законопроект потрапив нарешті до зали і був підтриманий депутатською більшістю.
Я бачу з повідомлень, зокрема, вашого фонду, що є дві головні депутатські групи, які не хочуть це підтримувати. Це «Батьківщина» в особі всієї партії, окремі якісь групи, умовно кажучи, довкола Дмитра Разумкова, колишнього спікера. Ця інформація підтверджується, чи є тут проблеми із монобільшістю теж?
Дивіться, це якби шлейф, який тягнеться іще з минулого законопроекту, тому що був дуже хороший законопроект кілька років тому ми виходили в його підтримку, проте його провалила якраз пані Тимошенко, і її підтримав у цьому пан Разумков. І ми зараз думаємо, що знову ж таки ці політичні сили вони спрацюють, тому нам потрібно консолідувати більшість депутатів навколо цього законопроекту. І таким чином ми намагаємося переконати про те, що ця проблема стосується величезної кількості українців. Вже не можна закривати очі і знову провалити цей законопроект.
Пані Мар'яно і пане Антоне, німецький досвід, ви частково вже розповіли, як, як відбувається все. Я хочу зрозуміти, власне, від запиту, коли пацієнт звертається до отримання, власне, цього препарату. Скільки минає часу, де він продається, цей препарат? Тобто це тільки аптека чи якісь спеціалізовані магазини? Як це взагалі відбувається, наскільки жорстко, навіть бюрократично, можливо, все відбувається?
Ну, в моєму випадку від спастичності спочатку починають звичайними медикаментами, призначають звичайні медикаменти. Потім при неефективності вони збільшують дозу, дивляться на результат. І якщо навіть цього недостатньо, вже приписує лікар рецепт на додаткові ліки з медичним канабісом. І ти просто йдеш в будь-яку аптеку, даєш це там, і вони замовляють, можна в той самий день через три-чотири години вже отримати просто там ліки на медичному канабісі. Ніяких специфічних таких немає, просто рецепт і аптека.
Угу, тобто тут все чітко, процедури, все як німці люблять. Листок на листок, документ на документ. У нас теж так буде, пані Інно?
Якраз так, хотіла сказати, що е, у нас теж будуть виписуватися по електронному рецепту ці ліки. Пацієнт буде йти в аптеку, е, показувати там цей електронний рецепт, і е, аптекар йому продасть е, ту кількість препарату чітко, яка вказана в електронному рецепту. Коли пацієнт використає ці ліки, він знову звертається до свого лікуючого лікаря і отримує повторний електронний рецепт на ту кількість, яку випише лікар.
І якщо хтось з лікарів захоче маніпулювати цим, то це ж буде видно все чітко по системі, хто які, які ліки призначив, який лікар, все.
Тобто весь шлях. Звичайно, звичайно. Тому що весь шлях ем, взагалі медичного канабісу по країні, він буде чітко простежуваний по електронних реєстрах. От якраз е, законопроект е, простежуваність і контроль прописує е, дуже чітко і е, навіть, я би сказала, занадто зарегульовано, але вже такі реалії, і е, все одно краще прийняти так і пробувати жити от в таких умовах і лікуватися в таких умовах, ніж зараз, коли ми не маємо нічого.
Я, знаєте, що попросив вас, пані Мар'яно, пане Антоне, можливо, звернутися до депутатів, навести їм от аргументи, що би ви хотіли їм сказати по пунктах, ті, хто вагається, ті, хто категорично виступає проти цього законопроекту.
Ну, я би нікому не порадила мати спастику, мати біль і мати тремор. І якщо на власному досвіді людина це, ну, не відчує, вона не зрозуміє. Якщо вона не почує зараз наші слова, це ну, потрібно, потрібно почути, потрібно зрозуміти, тому що це іноді у пацієнтів крик душі, на жаль.
Зрозуміло. І пані Інно,
Я тут можу сказати про онкологічних хворих також, тому що вони використовують медичний канабіс для ті хворі, які лікуються, проходять хіміотерапію, вони використовують для зменшення таких симптомів, як біль, деякі види болю знімаються виключно такими препаратами. Медичний канабіс знімає нудоту і він нормалізує сон, тому що люди, які проходять таке тяжке лікування хіміотерапією, на жаль, крім того, що ця хіміотерапія, вона вбиває рак, вона дуже-дуже сильно впливає іще на стан людини. І для полегшення цих симптомів якраз використовується медичний канабіс. І кілька років тому організація «Фіни жінки проти раку» вони зробили такий флешмоб. Жінки, які лікували онкологію, фотографувалися із табличками з вимогою легалізувати ліки на основі медичного канабісу. Я бачила цей флешмоб, це сотні жінок. На жаль, дуже багатьох з них вже немає в живих, вони не дочекалися цих ліків для того, щоб полегшити свій біль. Також хочу зауважити, що використовують у паліативних хворих, теж, щоб знімати той біль, щоб людина могла достойно піти. Зараз це неможливо.
Це страшно. Це, знаєте, зволікання, яке вбиває тут безпосередньо. Я ще, пані Інно, хочу вас запитатися про, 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 про ветеранів, про війну. Я якраз перебив вас на цій темі, бо хочу її детальніше обговорити. Тобто ветеранські організації також доєдналися до цього заклику депутатів голосувати терміново за цей законопроєкт. Які аргументи тут?
Так, ми маємо теж, наш голос сильніший став, ми маємо тепер і ветеранів, які безпосередньо про це говорять. І щодо ветеранів, хочу сказати, що коли ми цього тижня виходили на прес-конференцію і презентували, власне, цю заяву разом з ветеранськими організаціями, з нами був американський ветеран, який пройшов три війни. І по поверненню додому він мав страшний посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, внаслідок якого в нього з'явився алкоголізм, в нього були суїцидальні думки, в нього ледь не розпалася родина через такий його дуже поганий психоемоційний стан. І він розказував цю свою історію. І він сказав, що його врятувала його власна дружина, яка ем, змусила його встати, стати на програму лікування, в якій також, крім інших медикаментів, приймав участь медичний канабіс. І ця людина, цей солдат Алі, він з величезною вдячністю відгукується і говорить про те, як, яке він полегшення від цього відчув, що медичний канабіс, він повернув його до життя, він змінив його життя, він врятував йому родину. Ця людина абсолютно здорова, психічно адекватна, врівноважена, творча. Він приїхав сюди, в Україну, щоб волонтерити і допомагати, ділитися своїм досвідом з нашими захисниками, тому що він може це робити, він прагне це робити. А ще кілька років назад він думав покінчити життя самогубством через цей страшний стресовий розлад. І е, також можу сказати, що в світі є дослідження, наукові, науково обґрунтовані дослідження, які говорять про те, що люди, які використовують медичний канабіс військові саме для зняття посттравматичного стресового розладу, що ці ліки діють. І в два з половиною рази люди, які використовували медичний канабіс, почували себе краще порівняно з контрольною групою, яка приймала плацебо, тобто, ну, пустишки. Тобто в Штатах було проведено це дослідження під контролем їхньої F D A, Food and Drug Administration, тобто це вже науково підтверджені дані. Що тут ще потрібно переконувати, які аргументи наводити, щоб в Україні його легалізувати, чесно кажучи, навіть не знаю.
Я спробую навести ще один аргумент, бо я вчора ввечері читав дуже цікавий матеріал, дивився від бі бі сі, їхньої служби лондонської. Вони там описали одне важливе голосування, яке відбувалося в ООН, у спеціальній комісії в грудні дві тисячі двадцятого року. Тоді ООН виключила канабіс із переліку найнебезпечніших наркотиків. Там була спеціальна комісія, в яку входили По-моєму, п'ятдесят з чимось країн. Серед них була Україна. І завдяки, зокрема, нашому мовчанню, тобто ми не за ні проти не голосували, вдалося все-таки виключити канабіс з переліку цих препаратів. І тут у мене питання до пані Мар'яни і пані, пана Антона. Просто на офіційному рівні ООН держави виключили якби з цього переліку. Тут уже аргументів про наркотики немає. Більшість українців підтримують те, щоб медичний канабіс легалізували. Ну, соціологія, там цифри, там нічого не зманіпулюєш, якщо соціологія правильно проведена, а там авторитетні організації. По-перше, чи дивує вас зміна думки українців, тому що ще декілька років тому такі цифри високі не були. А по-друге, тоді проблема, мабуть, не в суспільстві, не в суспільній думці, а просто в окремих депутатах. Ну, виходить так. Ну, принаймні, у мене такий висновок.
Ну, так і є, зрештою, так і є. І всюди е, грають роль велику гроші. І хто скільки отримує їх, і хто має з того яку вигоду. Гроші і вигода. А про пацієнтів треба думати, про людей, які справді потребують, про наших військових. І тоді, якщо ми будемо так думати, тоді відпадає будь-яке питання, яке не можна вирішити.
Гроші я не зовсім зрозумів. Ви маєте на увазі, що саме?
Отже, я маю на увазі, що за всім є тіньовий ринок нелегальних наркотиків.
А, ну.
Я впевнена, що він приносить величезні гроші, але оскільки не мені, тому я точно не можу сказати, скільки
І кому?
і кому.
Ну, ми можемо припустити, хто порушує провадження, хто затримує за зберігання і все інше. Але знову ж таки, знаєте, як з юридичної точки зору, зараз в ефірі я маю сказати, що це моє оціночне судження, аби до мене потім не було претензій.
Так, так, і мої оціночні.
Пані Інно, є ще хвил...
І мої оцінки.
Пані Інно, хвили... Угу, зрозуміло. Буквально наша хвилинка залишається для підсумків. Давайте по півхвилинки для кожного з вас. Якийсь такий підсумок нашої розмови. Прошу, без питання буде.
Добре, я скажу, що е, ганьбитись і позоритись вже ну, не можна більше. Вже треба прийняти цей закон, тому що я конкретно бачу різницю, як в Європі і як у нас. І чому у нас так гальмується? Ставимо питання, не маємо відповіді. А відповідь одна. Цей медичний канабіс має бути легалізований. І є дуже багато для цього причин. Дуже багато. Але чомусь воно гальмується. Давайте приймемо цей закон і не будемо ганьбитись.